Отже, перед тим, як ми почнемо з вами вже піднімати стіни, тобто моделювати наш інтер'єр, давайте налаштуємо наші прив'язки. Ось вони тут знаходяться. Ми вибираємо з вами прив'язку два і п'ять. Будемо частіше користуватися цією прив'язкою. Та натискаємо тут ще правою кнопкою миші. І в цьому списку нам треба додати ще Vertex та Midpoint. І перейти до вкладки Options та поставити ось тут галочку Enable Axis Constrainting. Ця галочка нам потрібна для того, щоб коли ми будемо вибирати наш об'єкт, давайте на прикладі, ось, ми вибираємо якусь ось, і воно рухається тільки по цій осі. Ось для чого нам була та галочка. Тобто, як ми не рухали, тобто воно буде рухатися тільки по вибраній осі. Так, давайте я видалю це. Тепер давайте ж додамо наш план, тобто наш, наше креслення, і будемо підіймати наші стіни. Заходимо до вкладки File, Import, знову Import, та шукаємо, де знаходиться наш з вами план. Ще раз нагадую, що він знаходиться у нас в нашій папці Project, папка Studio і папка Reference. Та вибираємо наш план. Цей план буде додано до цього відео, щоб ви змогли також скористатися ним, ним і підняти стіни. Тут нічого ми не змінюємо, просто ставимо як є і натискаємо ОК. У нас з'явилися наші два плани. Це план першого поверху та додатковий другий. Він нам знадобиться тільки для того, щоб побудувати перекриття між першим та другим поверхом. Давайте спочатку повністю зробимо це єдиним об'єктом. Вибираємо будь-яку лінію. Переходимо до вкладки Modify. Вмикаємо Attach Multiply, контрол А та Attach. Друзі, з тим файлом, який ми закинули в три D Max, може прилітати ще якийсь додатковий мусор, і його треба видалити. Тож, давайте ми відокремимо кожен з цих планів і зробимо, як і, ну, і зробимо з них окремі два об'єкти.
Вибираємо наші сплайни, перемкнусь на вид топ та виберу спочатку перший поверх, натисну Detach. Тут напишу, що це план нуль один, скопіюю це на назву цю, ОК. Виберу другий поверх, також натисну Detach. Тут напишу, що це план нуль два і натисну ОК. Та знімаємо наше виділення. Все, тепер ми натиснемо контрол А. З Alt ми знімемо виділення з першого поверху та з другого. І все, що воно ще вибрано, це ми просто видаляємо, натиснути Delete. Все. Тепер ми поставимо наш pivot у кожного плану в центр його. Ми пам'ятаємо, де це знаходиться. Це знаходиться в ієрархії. Вмикаємо Attach Pivot Only, Center by Object. І тепер це так само робимо з другим нашим планом. Перший план першого поверха виставляємо у нуль. Тут натискаємо по нижній стрілочці правою кнопочкою миші. Тут також. І так само робимо з другим поверхом. Все, тепер, коли ми натиснемо Z, у нас обидва плани, вони тепер у нас у нулі. Бачимо, що у нас другий поверх трішечки якось з'їхав, то ми його посунемо і виправимо це. Тобто нам треба, щоб вони ось так от були один на одному. І тепер ми просто другий поверх посунемо в бік. Він нам поки що не потрібен. Все, наближуся до першого поверху і будемо працювати вже з цим поверхом. Тепер будемо обводити наш план. Я покажу вам найшвидший спосіб, як підняти стіни. Користуюся ним вже десять років. І це найшвидший спосіб поки що, який я знаю. Для того, щоб швидко нам обвести наш план, да, і підняти стіни, ми будемо використовувати з вами лінії. Але спочатку ми з вами будемо створювати новий шар. Для того, щоб додати наші плани на цей шар. І ми пам'ятаємо, що ми завжди працюємо з шарами та працюємо з прив'язками.
Вмикаємо наші шари. Як бачимо, у нас тут дуже багато якісь, якихось незрозумілих нам шарів з'явилися. То ми виберемо наші два плани, перемістимо їх до шару спочатку Default. Ось так. Та оці всі зайві видалимо. Тепер зробимо з вами новий шар та назвемо його Drawing, креслення. І наші два плани ми перенесемо у цей шар. Ось так. Друзі, тепер, щоб не користатися завжди ось такою великою е, панелью, да, з шарами, є спрощена версія. Давайте це закриємо. Спрощена версія знаходиться, е, якщо нажати на пусте місце ось тут, і знаходимо е, наші layers, тобто шари. Ось, і у нас з'являється ось така панелька невеличка. Тут ми можемо також додавати новий шар, переміщувати та відкривати. Тут можна змінити колір шару. Тобто ми можемо відкрити, натиснути на ось цей маленький квадратик з кольором та змінити колір шару. Давайте поставимо білий. Ось. І тепер, коли ми захочемо скрити наш шар, ми можемо це зробити. Бачимо, що це все працює. Тож, давайте будемо обводити наш план. Беремо нашу лінію та починаємо обводити. Можна зажати Shift, щоб було все прямо. Якщо ви десь поставили точку не в тому місці, ви натискаєте Backspace та повертаєтесь у те місце, де вам треба поставити точку. Коли ви зробили першу лінію, вам треба зняти ось цю галочку Start New. Це допоможе вашій лінії бути єдиним об'єктом. Тобто все, що ви обведете, буде єдиним об'єктом, тим одним об'єктом. І продовжуємо обводити. Ось так от швидко ми це з вами робимо.
Друзі, це дуже простий та швидкий спосіб, як підняти стіни. Yes. І ось залишилося у нас ось тут кусочок домалювати. І перший поверх у нас уже буде з вами, можна сказати, готовий. Так. І Yes. Тепер нам треба додати до цього всього extrude та зробити підняття на три триста. Це потрібно нам для того, щоб наша висота першого поверху була три метри. І триста міліметрів у нас буде перекриття між першим та другим поверхом. Давайте з вами швиденько обведемо наш другий поверх та додамо його до першого. Знову ж беремо лінію і ось так швидко обмальовуємо. Тут можна просто швиденько ось так зробити, потім ми підкоригуємо це з вами. І ось так, ось так, швиденько, швиденько ми це все обводимо. Знову ж вимикаємо цю галочку, беремо rectangle, ось тут обведемо та ось тут. І, друзі, ми бачимо, що десь щось ми не так зробили, ми нічого страшного, ми ще швиденько це виправимо з вами. Ось тут ми ось виправимо, і ось це ми також виправимо і підтягнемо. Бачимо, коли я вибираю точки, то у нас є ось такі от ще зелені точечки та ось така там жовта смужка. Це відображення точок. Ми можемо вибрати всі точки, ось так от виділити, та натиснути праву кнопку, і тут є різні варіанти виділення. Тобто можна поклацати всі і подивитися, як вони змінюються. Тобто, коли ми вибираємо Bezier Corner, то ми можемо міняти наші точки і робити їх більш плавни, плавними.
Ось так бачимо, да? Коли у нас Без'є, у нас щось отаке відбувається, і це також можна редагувати. Corner — це просто ровні точки, тобто під дев'яносто. І Smooth у нас робить такі дуже-дуже гладкі фігури. Ось, нам потрібно з вами corner. І тепер нам треба ось ці дві точки скруглити до такого. Ми це можемо зробити з вами на глаз, тобто це не обов'язково прям а, точний розмір виставляти, бо другий поверх ми будемо бачити зовсім трішки. І ось так. Все. І тепер ми також піднімаємо за допомогою extrude наш поверх. Але це вже робимо не на три триста, а на три метри. Тепер нам треба перемістити наш другий поверх до першого та підняти його догори і поставити над першим поверхом. Все, ось бачимо, що наші стіни зроблені. Двері та вікна у нас будуть з вами до стелі, тому ми тут не будемо нічого з'єднувати. Ось, і нам це вже підходить. Можливо, зараз ми зробимо з вами перекриття і подивимося, можливо, ми щось десь з'єднаємо, щоб було більш а, красиво. Давайте зробимо перекриття між першим та другим поверхом. Потім будемо вже займатися підлогою та стелею. Ось так ми робимо швидко. І тепер додаємо знову наш extrude та зробимо це у мінус триста. Я зараз поясню чому. Так, зробили. Тепер ми давайте знову перемістимо до нашого плану. Ось так. І тепер а, нам простіше, бо ми можемо тягнути. У нас pivot зверху знаходиться, і ми просто підтягуємо до нашого другого поверху. Тобто там, де закінчується перший, починається другий, ми виставляємо наше перекриття. І все, це дуже легко і швидко у нас зробилося перекриття. Бачимо, так? Ось. І тепер, ось бачите, тут нам вже не, не гарно виглядає, і ми зараз це будемо з вами виправляти.
Ось тут ми не бачимо цього, то тут ми можемо залишити так, як є, але давайте просто, щоб у нас все вже було добре, то ми на першому поверсі а, з вами по висоті нашої цієї стелі, перекриття між першим та другим поверхом, а, зробимо такі додаткові балки там, де у нас двері. Додаємо Edit Poly. Для того, щоб швидко зробити ці балки, ми з вами ізолюємо наші стіни першого поверху і креслення першого поверху. Натискаємо Alt-Q, перейдемо до перспективи, знову виберемо наші стіни. В Edit Poly ми вибираємо полігони і будемо вибирати ось ці полігони, які будуть відноситися до дверей. Для того, щоб вибрати наступний полігон і виділення були не зняті, ми натискаємо контрол. Ось так, і бачимо, що наші два полігони вибралися. І тепер вибираємо всі наступні. Вибрали. Тепер повернемося на вид фронт. Вмикаємо Slice Plane. І ось по координаті Z ми задаємо йому три тисячі міліметрів. Та натискаємо Slice. І знімаємо виділення з Slice Plane. Тепер затискаємо Alt та знімаємо ось так всі виділення знизу, щоб у нас тільки так зверху залишилися виділення. Давайте я покажу це на перспективі. Бачимо, що у нас тільки зверху є вибрані полігони. І натискаємо Bridge. І ось так швидко у нас з'єднують наші балки. Вимикаємо наш Edit Poly, повертаємося до повної картини нашої. І бачимо, що наші стіни готові. І для того, щоб все було гарно, давайте ще додамо ось тут, напевно, також балку. Ось. Ми можемо додати ще ось тут, на всяк випадок, хай буде. Це просто для того, щоб ви більш розуміли, як це все робиться. Знову вибираємо наші полігони. Ось так. Натискаємо Slice Plane. У нас вже він буде стояти там, де нам потрібно. Ми натискаємо просто Slice, знімаємо виділення Slice Plane та прибираємо виділення знизу полігонів. І натискаємо Bridge.
Все, тепер наші стіни готові. Давайте додамо це все до шару, до нового, який ми назвемо Walls, стіни. Ось так виберемо все та перемістимо у шар. Для того, щоб все пофарбувалося в той колір шару, ми просто виділяємо знову і натискаємо ось сюди, там де великий такий квадратик з кольором. І тут натискаємо By Object. І все. Наші стіни пофарбувалися в колір нашого шару. Перед тим, як ми продовжимо робити підлогу, стелю і будемо далі збирати наш інтер'єр, давайте збережемо наш файл, щоб нічого не загубилося і все залишилося так, як ми з вами зробили. Натискаємо Файл, Save As, шукаємо нашу папку, де ми будемо зберігати наш проєкт. Називаємо наш файл так же само, як і ця папка Studio. І зберігаємо у папку Сцена. Натискаємо Save. І все, тепер ми можемо з вами продовжувати збирати наш інтер'єр.